У Херсоні двічі за ранок було чутно звуки вибухів. Про це повідомляли наші кореспонденти. Більше про наслідки російських обстрілів та безпекову ситуацію у місті будемо говорити із директором Департаменту зовнішніх комунікацій та взаємодії з медіа Херсонської міської військової адміністрації Денис Путінцев з нами на зв'язку. Денисе, вітаємо.
Теплі вітання з незламного Херсона. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І знову про наслідки обстрілів Херсону, який не припиняє обстрілювати Російська Федерація.
Ну, я б сказав, що в нас е, чутно вибухи постійно, знову наголошую, на, на фоні, тому я думаю, що буде, було більше вибухів, ніж два рази. Почну традиційно з минулої доби. Минулої доби російські окупаційні війська продовжили обстрілювати населені пункти Херсонської міської територіальної громади. Під вогнем ворожої артилерії та безпілотників знову були і Херсон, і Антонівка, і Садове, і Молодіжне, і Придніпровське, зокрема через артобстріли та скиди вибухівки з дронів виникли кілька пожеж, горіли автівки, приватні будинки, пошкоджено електромережі. Соціальні працівники Херсонської міської військової адміністрації побували на місцях артобстрілів, поспілкувалися з постраждалими, надали необхідні консультації, визначили обсяг робіт, залучили відповідні служби. Також попередньо маємо інформацію про загиблу жінку. Вона отримала травми несумісні з життям внаслідок обстрілу селища Комишани. Продовжують також звертатися люди, які отримали поранення в результаті російського терору Херсонської громади. Наприклад, сьогодні тридцятидев'ятирічна херсонка звернулася до медиків першого травня. Вона близько шістнадцята тридцять потрапила під ворожий обстріл знову ж таки у Дніпровському районі, отримала мінно-вибухову травму та контузію. Лікарі оцінюють стан потерпілої як легкий, вона лікуватиметься амбулаторно. Буквально щойно отримали інформацію, до лікарні доставили трьох чоловіків двадцяти трьох, тридцяти одного та двадцяти восьми років, які постраждали сьогодні в результаті наїзду автомобіля на вибухівку у Дніпровському районі зранку. У потерпілих мінно-вибухові травми, у двадцятирічного, двадцятитрьохрічного чоловіка також забій ступні та пошкодження кисті. Його госпіталізовано до травматологічного відділення, а тридцятиоднорічний чоловік проходитиме лікування амбулаторно. двадцятивосьмирічного постраждалого дообстежують. У центр міста постійно атакують безпілотники вже декілька днів поспіль. Максимально обмежуємо пересування центру міста. Якщо зараз, <clears throat> наприклад, хтось може потрапити а, до самісінького центру Херсону на площу Свободу, він помітить, що взагалі немає людей, немає, майже немає авто, а, і це виглядає ніби як апокаліпсис, але Херсон живе, і ми обов'язково переможемо.
Денисе, ви казали про те, що був наїзд на вибухівку. Чи часто таке трапляється? І в яких це ситуаціях? Люди їдуть ґрунтовими дорогами, чи росіяни мінують навіть авто, асфальтовані дороги?
Знову в нас активізувалося дистанційне мінування. На жаль, в Херсонській міській територіальній громаді маємо багато випадків, знову ж таки, потрапляння техніки в ці пастки дистанційного мінування. Маємо багато, скажімо так, нових технічних технічних таких речей, якими росіяни з тимчасово окупованого лівобережжя дистанційно мінують території, знову ж таки, які максимально близько знаходяться до Дніпра в основному, хоча є поодинокі випадки, коли це і далі відбувається. Дуже часто в такі пастки попадають наші волонтери, які евакуюють людей з прибережних максимально небезпечних червоних зон. Я ще раз можу розповісти про те, як машини волонтерів попадають спеціально в, або наїжджають на міну пелюстку, або попадають спеціальні такі залізні, нібито їжаки, які пошкоджують шини, колеса. Зупиняється, звичайно, авто, і після цього починається або атака з дрона, або артобстріл, щоб людей вбити і поранити, максимально, максимально залякати. Тому попереджаємо постійно людей, особливо тих людей, які ще мешкають у районах, які максимально наближені до Дніпра, щоб вони були максимально обережні, дивилися під ноги і не брали до рук, особливо діти, не брали до рук предмети, тому що пелюстки, вони дуже небезпечні саме ампутаційного травмування, тому що руки, ноги, обличчя, все зроблено для того, щоб не вбити, але максимально травмувати людину. Проводимо інформаційні кампанії, робимо все для того, щоб максимально убезпечити мирних жителів нашої громади.
І в нас також є можливість зараз почути очевидців із Херсону. Наші колеги записали їхні, те, що вони бачили, власне, і ми можемо зараз почути в ефірі їх.
Другий поверх повністю весь зруйнований, фронтон будинку і кришу. Це був перший прильот, який я почув, від якого я е, встав, а після цього ще було порядка п'яти прильотів. Часто перший раз прилетіло сюди град, потім прилетіла міна з тої сторони, потім прилетів КАБ за сто метрів, ну, а зараз уже будинок.
Сьогодні ночі відбулося, ну, кажуть, що з Голої пристані, типа до нас прильоти. Дуже багато було, дуже гучно, всі сиділи, тряслися в коридорах. І пряме попадання було, що всі стекла повилітали, ну більше це пострадали туди. Так вроді не чула за постраждалих, може туди далі десь є, ну а тут, от у нашому районі, я не чула.
Денисе, у зв'язку із тим, що так багато є влучань і щоденно фактично знищуються домівки, чи є громадські організації або, можливо, міжнародні партнери, які допомагають лагодити ці будинки, консервувати і так далі?
Ми постійно співпрацюємо з волонтерами, з громадськими організаціями, з благодійними організаціями, які допомагають нам ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Не хочу нікого зараз образити, їх дуже багато, і Мирне небо Харкова, і Сильні, бо вільні. Це наші партнери і українські, і міжнародні, і з водою нам допомагають, і з гуманітарною допомогою, і з продукту-, з продуктами, і з гігієнічними наборами. Дуже-дуже-дуже багато людей, які не не залишають Херсонщину у ці важкі часи для всієї України і для, особливо для нашої прифронтової громади. Тому їм велика дяка. І в Херсоні, у Херсона багато друзів і в Україні, і на міжнародній арені, і слава Богу.
Денисе, дякуємо.
Дякуємо вам, Денисе, так, що ви доєдналися. Денис Путінцев, директор департаменту взаємодії із медіа Херсонської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.